Доброго дня, мої дорогі! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Прийшов сезон холодів і хотіла я з вами поговорити на таку тему, як імунітет, імунна система. Телефонують люди, питаються, зустрічають, і їм всім цікаво, як зберегти свій імунітет, які препарати приймати, чи вколоти вітаміни, чи приймати їх в таблетках, і взагалі, який орган відповідає за імунну систему, як підняти імунітет організму у таку сиру і холодну погоду. І цей орган – це є підшлункова залоза. Підшлункова залоза виробляє гормони зовнішньої і внутрішньої секреції. Внутрішньої секреції – це є гормони, зовнішньої – це є ферменти або ензими. Це є ліпаза, амілаза і протеаза. Які з цих ензимів іменно відповідає за імунну систему? І це є протеаза. Протеаза, вона виробляється не тільки підшлунковою залозою, виробляється залозами шлунка і тонкої кишки. Що робить протеаза в організмі? Протеаза, вона розщепляє білки. Коли ми бачимо вірус або бактерію, навколо цього віруса є складні білки. Щоб вбити цей вірус або бактерію, нам потрібно ці білки розщепити. І з цим бореться протеаза. Коли ми можемо приймати протеазу іменно в панкреатичних препаратах, панкреатин, креазим, креон, можемо приймати окремо. Окремо приймається іменно, коли є вірусні або бактеріальні захворювання. Так і називається препарат протеаза. Яка їжа піднімає кількість протеази в організмі, кількість цих захисних сил? Їжа – це, наприклад, а банани, це є ківі, маракуя і ананаси. А їжа, яка блокує виведення протеази в організм, це є бобові, злакові, картопля і томати. Ця їжа наполовину блокує протеазу. Протеаза приймається не так, як інші ферменти, під час їжі, за 10 хвилин до їжі. Ні, вона приймається в проміжках між їжею. Тобто 2 години після їжі або за 2 години до їжі по одній таблеточці тричі на добу. Тоді вона діє як препарат, який знищує віруси, грибки, бактерії. А також протеаза прекрасно справляється із пухлинами, особливо злоякісними. На все вам добре! З вами була лікар Богуцька Зоряна Богданівна. До побачення!